Zapraszam Państwa, może przejażdżkę.
Thank you. Все, ми Mad Dog, тобто скажені пси.
<laughs> Ми ще не скажені.
Будем зараз скаженіти.
Страшно?
За нас.
За нас. Nice.
То, що треба. Правда?
Угу.
Клас.
A nie, bo tutaj też źle. To jest nie tak. Restauracja Sioux.
Отакі нам дали ребра. Суперові. Не знаю, чи суперові, чи не суперові. Зараз будемо пробувати.
Ну, виглядають суперово, все коротше.
Виглядають суперово, картопелька тут, ребра, соусик, салатик такий.
Ну, клас, клас. Виглядає симпатично. Зараз спробуємо. Sioux, так?
Угу.
Sioux рулить. Sioux рулить. Ну що, ми все з'їли, все випили.
Дихати не можу.
Як було?
Було супер.
Було суперово, смачно було, ні?
Було о, ребра такі, я ж ні, взагалі добре хребешся.
Та ребра, та не лише ребра, все було.
Не лише ребра, та.
Картопля була добра, все було добре, все суперово.
І салатик добрий, така заправка в салатику, така цікава.
І ці скажені пси самі кращі були.
Скажи ні.
Коротше, супер. Рекомендуємо. Sioux, так?
Так?
Sioux.
Sioux.
Sioux. Краків.
بس it makes sense يعني أنا my essays probably weren't tailored more for UCLA. They were tailored.
Вісла. Вчорашніх скажених псів сьогодні вже у нас. От. Ось таке. Пси були скажені, так що треба трошки пива. Ну, Наталя, ти теж?
Я теж, ну куди ж я?
Є. Все, віддихаємо на озері. Кайфуємо, коротше.
Плаваємо потрошки.
Плаваємо. Погодка супер. 27, не, десь.
Угу.
27, 28.
Літак завтра, напевно, відмінять.
<laughs> Літак є ще один через пару днів. Так що за нас.
А ну, давай. Класно? Ну як водичка?
Раз і все.
Til gengæld så sagde hun, at hvis jeg stadig var syg fredag, fordi så ville de lave min ferie.
Ну. Давай. Один, два, три. Бачиш? Класно, правда?
Ага.
Ну.
Лиш холодно трошки. Зараз ще раз попробую.
Давай. Ми таке озеро в Кракові знайшли. Прикольне. Жарко сьогодні люди купаються. Все, йдемо додому з озера вже. Отаке народу купа. Віддихають, купаються. Класно. Ми теж позагорали, відпочили, скупнулися. Наталя навіть щуку бачила у воді. Я не бачу, вона бачила. Отаке озеро. Прикольне. Що, є щука? Нема? Що що?
Рибка плаває маленька.
Маленька рибка є, а щуки нема.
Щуки не видно. Ну тут така була щука прямо вух.
Наталя бачила, я не побачив. Там чистять озеро. Не озеро, а це такий як басейн маленький від озера. Вон рибка плаває, не знаю, чи буде видно на камеру.
І люди віддихають, купа народу.
Змія пливе маленька. Не знаю, чи ти будеш бачити.
Вуш.
Бачиш? Який маленький.
Бачу, бачу.
Прикольно.
Дуже гарно тут, ні?
Капець класно, ну. Обов'язково треба приїхати.
Таке озеро. Прикольне. Люди відпочивають, сьогодні тепло. Там наверху якийсь ресторанчик, напевно.
Де?
А там наверху, ні?
А, але то так виглядає, там видно по
Такий за склом. Класно, все чистенько, гарно зроблено.
А дивися, там басейн маленький для дітей. Подивись, там хлопці ходять по пояс води.
Для дітей, так. По пояс вода. Ну супер класно зроблено. Суперово. Вернемося ще сюди, ні? Отак. Зверху. По сходах треба сходити вниз. І зверху таке озеро. Пряме включення. Ми сьогодні в ресторації грузинській.
Чекаємо на хінкалі.
Знову чекаємо на хінкалі, на всякі різні їди грузинські. Будемо знімати, показувати, що ми їмо. <laughs> І як ресторан нас приймає, чи добре, чи не добре. Грузинське вино, так да?
Хінкалі?
Принесли нам їду грузинську. Вон там у Наталі
Я ще фотографую, я не можу.
кабак, а там зараз ми будемо пробувати. Ми перебили, ми вже записували носа, мене перебили і це, принесли нам таку
Водочку.
хачапурі, так це називається?
Угу.
Хачапурі.
По-аджарськи.
По-аджарськи, мені таку штучку. Зараз будемо пробувати. Грузинська їда, так, класно.
Виглядає смачно. <laughs> Зараз будемо пробувати.
Бузина.
Бузина.
Бзина. Запах стоїть неймовірний. Як вдома. Клас. Пахне на цілу вулицю пахне.